Розкажу зараз, як купити крипту і продати через Telegram без всяких бірж, без реєстрацій і ес ем ес, без верифікації, без, без зайвих, коротше, посередників, можна так сказати. Прямо, прямо в месенджері, прямо через встроєний гаманець. Так, для початку треба зайти, тут скріпка є знизу зліва, як прикріплюємо якісь там файли. І тут має бути wallet, гаманець. Переходимо сюди. Тут в мене є якісь копійки від транзакцій. Я провіряв, провіряв, як працює взагалі ця штука. Купляв навіть через карточку напряму, але зараз покажу, як купляти через P два P, тобто напряму від людини. Тут є така вкладка, називається, наприклад, купити крипто. От тут є через банківську карту, через P два P і просто поповнити його з зовнішнього, наприклад, з іншого, з іншого гаманця. Наприклад, ю ес ді ті можна вибрати. Це адрес, на який можна скидати з інших адресів. Вертаємося назад, вибираємо P два P Market, вибираємо Buy, купити. Зверху ми можемо бачити метод, різні можливості, які предоставляє Telegram-бот. Я буду поповнювати через Revolut. Наприклад, тут можна фільтрувати, вибирати собі будь-які варіанти. Наприклад, валюту можна в євро, нехай буде так. Крипто, яку хочемо купити крипту. Нехай це буде ю ес ді ті, долари, криптодолари. Вибираємо десять євро. Далі дивимося продавця. Вибираємо найкращого, наприклад. Тут показує, скільки трейдів відбу-, відбулось, і в відсотках показує кількість завершених, тобто скільки йому запропонували і скільки він підтвердив і виконав. Тут, наприклад, перший сто відсотків, але десять трейдів. Я, скоріше всього, виберу цього другого, тому що в нього сто шістдесят п'ять трейдів, сто відсотків виконаних транзакцій. Ну, якраз ліміт тут можна теж подивитись від десяти євро. Тому мені це підходить. Тут зверху так само посортовані найкращі ціни дев'яносто п'ять євро. дев'яносто п'ять євроцентів за один долар. Знизу вже там дуже великі, там на один тридцять дев'ять. Так що вибираємо найкращий для нас варіант. Купляємо тут, вибираємо десять євро на Revolut. Перевіряємо, чи все правильно, десять євро ціна. Метод Revolut, час. У нас є п'ятнадцять хвилин, щоб завершити цю транзакцію. Тут обов'язково прочитати коментар. Будь ласка, включіть в номер замовлення коментар Buy from Telegram в нотатках, в якихось там коментарях.
В цих reference note. Якщо не буде включено, то транзакція буде від... транзакцію буде відхилено. Деякі це додають, деякі не додають, деякі пишуть. Треба читати, що вони там в коментарях пишуть. Тому вибираємо тут, наприклад, Buy from Telegram. І це ми додамо потім в нотатки, в коментарі. Дивимося тут. Ім'я продавця і кількість, кількість трейдів. Створюємо ордер. Ордер був успішно створений. Будь ласка, чекайте. Так, зараз подивимось. Ну і от перша штука. Тут мені прийшло, що не було підтверджено продавцем, і ваш, ваше замовлення було якби відхилено. Без причини, без ніяких, без ніяких коментарів, просто було відхилено. Значить, вибираємо іншого продавця. Купити, наприклад, ще раз Revolut, десять євро, вісім доларів U S D T. Купити, створити ордер. Тут коментар. Напишіть номер ордеру, коли ви робите оплату, будь ласка. Чекаємо відповідь від продавця за протягом десяти хвилин. Тут з'явилася інформація, що продавець за... підтвердив ордер, і в нас тут з'явились дані, куди відправляти, скільки. Наприклад, десять євро ми повинні відправити через Revolut. Тут показує такий аккаунт. Тут може бути або номер карти, номер транзакції, номер телефону, або нікнейм. Я копіюю нікнейм, вставляю в Revolut і зараз заплачу десять євро на цей аккаунт. Копіюю адрес. Продавець попросив додати, тут в коментарі додати номер замовлення. Тут я зверху скопіював, підтвердив його, додав якби як коментар, заплатив десять євро і зараз підтверджую оплату, Confirm Payment. Я заплатив десять євро продавцю, підтвердити. І зараз через протягом десяти хвилин мені мають прийти, мають прийти долари U S D T на Telegram гаманець, з якими потім можна буде працювати, закидувати в стейкінги, купляти нефтішки, або перекинути взагалі на біржу, там нею торгувати, перекинути в будь-яку іншу монетку, в будь-яку іншу мережу і вивести на будь-який гаманець, не тільки в Телеграмі. Бачимо, що отримано платіж, вісім U S D T буде зараховано протягом двох хвилин. Все нас вітають, що отримали вісім доларів і замовлення успішно завершено. Щоб перевірити, можемо подивитись, наприклад, повернутись назад.
І бачимо, що в нас з'явилося дев'ять сімдесят три. Ну, дев'ять, вісім доларів отримано, от остання транзакція від продавця. Це вже реально крипта, це вже не якісь там циферки на, на гаманці Telegram. Тобто ми можемо її вже кудись перекидати, з нею щось робити, стейкати і таке інше. Що робити далі з цією криптою? Наприклад, ми хочемо її закинути на Binance, потрейдити, або закинути кудись в стейкінг, або закинути, не знаю, якийсь проект, що-небудь з ними перекинути, якось з ними взаємодіяти не в Телеграмі. Тут кнопку нажимаємо Send, відправити на зовнішній гаманець, вибираємо долари, продовжити. Тут ми вибираємо гаманець ю ес ді ті на T R C двадцять на мережі Tron. Тобто там, де ми з тим місцем, з яким ми взаємодіємо, маємо вибрати саме, е, мережу T R C двадцять. Наприклад, зайдемо на біржу Binance, поповнити депозит, вибираємо ю ес ді ті і вибираємо мережу, наприклад, Tron, T R C двадцять, тільки T R C двадцять. Якщо інша мережа, гроші можуть бути втрачені. Тут ми бачимо адресу знизу, цифри, букви копіюємо, вертаємося в Telegram і вставляємо сюди. Продовжити. Наприклад, ми хочемо вісім доларів. В нас тут з'являється повідомлення, що недостатньо коштів, треба заплатити два долари за транзакцію, за комісію за транзакцію. Тобто ми можемо відправити тільки шість. Після того, як я нажму продовжити, гроші будуть відправлені на Binance і можна буде з ними взаємодіяти. З одного боку круто, тому що не треба додатково купляти трони. З іншого боку, не дуже круто, тому що комісія за транзакції за такі невеликі пере-, перекази два долари це не дуже підходить. Але якщо більше транзакцій, наприклад, якщо двадцять доларів, тридцять доларів, тоді комісія два долари, в принципі, непогано. Так, повертаємось назад. Наприклад, ми хочемо поповнити наш гаманець, гаманець Телеграму. Ми тут натискаємо «Додати крипту». І з зовнішнього гаманця вибираємо крипту, яку ми хочемо отримати тут, або тон, або долари, або біткоїни. Вибираємо долари ю ес ді ті. І тут у нас теж повідомлення появляється, що тільки в T R C двадцять мережі. Копіюємо нашу адресу, тут кнопка «Копіювати». Переходимо на Binance. Тут у мене сто п'ятдесят доларів. Зараз я їх буду виводити через криптомережу.
Вставляємо тут адрес, який ми скопіювали. Ще раз перевіряємо, чи такий самий. Саме головне перевірити там першу, перші дві, два-три символи і останні, чи правильно скопіювалось. В кінці L X, значить правильно, мережу вибираємо Tron, тільки Tron, і максимальну суму підтверджуємо. І чекаємо, поки прийдуть долари на гаманець. Буквально п'ять хвилин пройшло і вже повідомлення, що отримано сто п'ятдесят шість U S D T. Дивимось баланс, от вони тут. Assets. Тут показано п'ять U S D T, які я купив на початку через P два P, сто п'ятдесят шість, які я перевів. І зараз, наприклад, покажу, як можна їх вивести назад на карту. Так само Sell. Вибираємо продати, Sell. Вибираємо метод Revolut. Нехай буде євро і U S D T. Вибираємо продавця. Е, якщо є такі позначки з галочкою сині, це означає, що довірений продавець, що йому можна довіряти. Там є спеціальні вимоги, які повинен виконати магазин, щоб отримати таку галочку, так що краще їх, краще вибирати саме їх. Там в них K Y C, що вони за останні шістдесят днів нічого не, не порушували, і в них об'єм транзакцій там щось більше десяти тисяч євро в місяць і дев'яносто п'ять відсотків успішних завершених трейдів. Так що вибираємо галочку, якщо є така можливість. Дивимось, тут дев'яносто один у всіх майже. Нам потрібно, нехай виведемо сто євро. Наприклад, тут ліміт тридцять. І вибираємо Sell, вибираємо сто доларів, дев'яносто євро. Продовжити, додати метод оплати. Вибираємо Revolut, вставляємо свій адрес сюди. Після того, як додали свій нікнейм, тоді продовжити. Перевіряємо замовлення. дев'ять, дев'яносто центів тут показує, що комісія за транзакцію. Я отримую дев'яносто євро на Revolut. Час тридцять хвилин. Створити заявку. І зараз просто чекаємо підтвердження. Я плачу сто U S D T криптодоларів і на карту, на Revolut, на мій нікнейм має прийти дев'яносто євро. Протягом тридцяти хвилин. Чекаємо на підтвердження. Гроші прийшли, підтверджуємо. Зараз ще раз дивимося як. Підтверджуємо оплату. дев'яносто євро. Підтвердити.
сто U S D T буде забрано протягом двох хвилин. Ми успішно продали сто доларів. Повернутися на P два P Market. Дивимось, тут можна в історії подивитись. Історія транзакції сто доларів. сто U S D T було продано. Так можна легко продати крипту навіть без всяких бірж, без всяких посередників, просто напряму. Чим класно P два P через Telegram, через те, що тут, наприклад, можна подивитись курс, можна подивитись, які продавці, скільки в них трейдів, який в них рейтинг, і вибрати собі найкращий курс, найкращий рейтинг. Можливо, навіть краще було поміняти метод на інший, якийсь там, я не знаю, зробити собі якийсь там AdvCash або Perfect Money, або ще якісь там електронні гаманці, але я через Revolut, тому так простіше мені. І дивлюсь, може, є якийсь кращий курс, кращий продавець. І так от можна продавати крипту через P два P, через Telegram. І все це в одному боті. От тут, щоб відповісти, наприклад, він написав, тут є кнопка Text Back, відповісти. І тут, наприклад, буде впишіть повідомлення. Ми вписуємо повідомлення тільки тут. І воно не показує якби контакт, воно просто через wallet, через цей внутрішній чат, воно пересилає повідомлення, щоб збільшити, покращити анонімність. В принципі, все, що я хотів розказати. В наступних відео я буду показувати, як міняти їх, як їх свапати, як користуватись TonSpace, що це таке TonSpace і як купляти ен еф ті-шки, як купляти якісь нікнейми скорочені, як використов-, як користуватись екосистемою Ton, TonSpace і чого варто нею користуватись. В наступних відео розкажу.